Сьогодні спасіння увійшло до цього дому. Цими словами Ісуса Христа, скерованими до митаря Закхея, ми розпочинаємо програму «Скеля» на телеканалі ЗІК. Я сподіваюся, різдвяний період приніс у ваші оселі чимало радості, і сьогодні ми маємо за що дякувати Богу. Проте основною благодаттю і одним із найголовніших дарів є дар хрещення, через який ми отримуємо Боже усиновлення, через який відкривається також дорога до спасіння. І, власне, про хрещення ми сьогодні будемо говорити найбільше. Сьогодні ми розповімо про перших хрестителів народів, зануримося в таїнство хрещення на прикладі діянь святих апостолів, а також почуємо навчання церкви на цю тему. Проте насамперед про основні події, які трапилися в житті християнського світу впродовж останнього місяця. У січні стало відомо про визнання чуда за заступництвом Папи Римського Івана Павла Другого. Зокрема, Святіший Отець підписав декрет, що стосується визнання чуда за заступництвом Слуги Божого Івана Павла Другого. Йдеться про зцілення від хвороби Паркінсона французької черниці Марі Сімон П'єр. Вона була чудесно зцілена в момент, коли уже готувалася залишити своє служіння через хворобу, яка їй уже унеможливлювала рух. Цей декрет відкриває дорогу до беатифікації Івана Павла Другого, яка відбудеться у Римі першого травня дві тисячі одинадцятого року у неділю після Пасхи, тобто неділю Божого милосердя. Цього місяця троє англіканських єпископів повернулося у лоно католицької церкви. Урочиста церемонія прийняття відбулася у Вестмінстерській катедрі. Єпископи у англіканстві Ендрю Бюрнхейм, Кейт Ньютон і Джон Бронхаус пожертвували званням, оскільки визнали, що не мали апостольського насліддя, а відтак погодилися прийняти сан священства. У січні також відбувся тиждень молитов за єдність християн. Тиждень молитов за єдність проходив під гаслом слів із другої глави книги апостольських діянь.
All'abate e dai monaci benedettini di questa antica comunità, ai religiosi.
Вони постійно перебували в апостольській науці та спільності, на ламанні хліба і молитвах. Папа Римський Бенедикт шістнадцятий зустрівся із засновниками і проводом неокатехуменальної дороги з понад ста двадцяти країн світу. Під час зустрічі Святіший Отець поблагословив на місії двісті тридцять родин і започаткував тринадцять нових місійних осередків у різних країнах Європи і Південної Америки, серед них і в Україні. Так звані місії аджентес – це спільноти, які складаються із священника і трьох-чотирьох багатодітних сімей, які з доручення місцевого єпископа виконують евангелізаційне служіння у нехристиянських або дехристиянізованих середовищах.
В Україні різдвяний період був позначений низкою подій, які мали неоднозначний характер і вказували на зміни в стосунках держави і церкви.
Митрополиту Владимиру еще раз подчеркивает
Про те, що держава підігрує лише одній церковній спільноті, а саме православній церкві Московського патріархату, офіційно заявив глава Православної церкви Київського патріархату Філарет.
Московский всея Руси Кирилл, который совершает пасторскую поездку по Украине. Он отметил, что Виктор Янукович уделяет большое внимание укреплению православия. На встрече патриарха и президента также обсуждались различные вопросы, связанные с отношениями.
За його словами, через чиновників на рівні районів і нижче, а також через спонсорів громад на священників та парафії починається тиск з метою змусити їх перейти у Московський патріархат, а це намагання реалізувати масштабний план з розвалу та знищення Київського патріархату, сказав Філарет. У січні єпископат Української греко-католицької церкви у відкритому листі на ім'я президента виразив стурбованість щодо можливої передачі пам'ятки архітектури Софії Київської під юрисдикцію Православної церкви Московського патріархату. п'ятого січня заступник глави адміністрації президента Анна Герман завірила, що інформація про передачу Софіївського собору Києво-Печерській лаврі не відповідає дійсності. Різдвяне привітання президента Віктора Януковича також викликало чимало дискусій. Глава держави, умисно чи ні, але не включив до вітання греко-католиків та протестантів, які також відзначають народження Христа сьомого січня.
Усі співвітчизники об'єднані у великий і гідний народ України.
На думку експертів, все це вказує на непомічання з боку влади духовного різноманіття України і утвердження свого роду нерівності за релігійними ознаками.
Господь дав нам ласку дочекатися і цього року, того визначного вечора, коли всі православні християни з надією вдивляються в небо.
Десятиріччя патріаршого служіння відзначив глава греко-католицької церкви блаженніший Любомир Гузар. З цієї нагоди владика отримав багато привітань. Зокрема, апостольський нунцій Іван Юркович, як представник папи Бенедикта шістнадцятого, висловив вдячність за служіння його блаженства Любомира Гузара. Під час урочистої меси з нагоди ювілею архієрейського служіння блаженніший Любомир Гузар закликав дякувати, перш за все Богові, сумлінно виконувати свої обов'язки і сміливо з вірою дивитися вперед.
Дякувати першу чергу Богові за те, що нашу церкву благословив.
Діяння апостолів розповідають, як молода церква поступово виходить за межі Єрусалиму, несучи Слово Боже усім народам світу. І доволі промовистим тут виглядає факт, наведений у книзі «Діянь апостолів» про хрещення ефіопського скопця. Адже, як кажуть біблісти, Ефіопія вважалася країною мало не наприкінці світу. Отож, хрещення тамтешнього вельможі можна називати початком навернення усіх язичників. До речі, згідно статистики, яку наводять християнські місійні служби, у світі нараховується близько двох мільярдів християн. Проте це лише тридцять відсотків усього населення землі, отож питання евангелізації залишається сьогодні актуальне так само, як і за часів Филипа. У нашій наступній рубриці «Живе слово» ми заглибимося у таїнство хрещення через Святе Писання, відштовхуючись від історії зустрічі диякона Филипа і скопця з Ефіопії.
Христос народився. Сьогодні ми спробуємо розглянути тему хрещення і її практикування у первісній церкві, відштовхуючись від текстів Святого Письма. Ми приймемо до уваги перший текст, який найбільш широко і досить цікаво розповідає про хрещення однієї людини, а саме того чоловіка, що був скопцем, етіопським мужем, вельможа етіопської цариці Кандаки. Діяння апостолів вказують, що ця людина була на прощі у Єрусалиму. І, вертаючись з Єрусалиму, розважає над текстами Святого Письма. І отже до цього мужа, ефіопського скопця, підходить диякон Филип. Не з своєї волі, а тому, що йому було представлено Святим Духом саме оце: «Підійди і пристань до колісниці».
E ama başka yol yok.
Можна бачити, що чоловік, який відчуває трудність у розумінні цього письма, ставить питання саме оце Филипові: «Може, ти й мені допоможеш зрозуміти його?»
Gerçekten çok zor zamanlar geçiriyor. Ama hepsi sonuçta baktığınız zaman e, biz de hala daha sıkıntı çekiyoruz ilgili. E, bu bir şekilde yavaş yavaş öne çıkıyor. Muhakkak çıkacak çok kısa zamanda.
І, як текст гарно підкреслює, що Филип тоді саме, відштовхуючись від цього письма, яке знаходиться в п'ятдесят третій главі пророка Ісаї, починає розповідати йому про те все, що стосувалося Ісуса Христа. Бо це є надзвичайно важливим елементом. До хрещення може прийти лише людина, яка чує благовість, яка чує Євангеліє і, прийнявши ту вістку, вирішує тоді пристати до цієї церкви. І коли вони приїхали шляхом, прибули до якоїсь води, і скопець сказав: «Он вода, що забороняє мені хреститися?» Можна бачити, що тут використовується цей символ води як омивання, як занурення у воду, внаслідок якого людина змиває з себе гріхи і, можна сказати, винурюючи, виходячи з тої води, розпочинає нове життя, життя у Христі. Отже, Павло пише так: «Хіба Павло був за вас розп'ятий? Або хіба ви в Павлове ім'я хрестилися? Дякую Богові, що я нікого з вас не охрестив, крім Криспа та Гая, і щоб не сказав хтось, що ви були охрещені в моє ім'я». Маємо дуже чіткий момент, де Павло підкреслює, що хрещення зв'язане із розп'яттям. Отже, хрещення – це є те, що робить, дає людині нагоду нового життя. А нове життя людини можливо лише тому, що Христос умер на хресті.
Всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Немає більше ні юдея, ні грека, ні невільника невільного, немає ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви одно у Христі. А коли ви Христові, то ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Маємо чітко підкреслено, що ті, які охрестилися у Христа, вони мають нагоду одягатися у Христа, а отже ставати подібними до Нього. Разом з тим можемо бачити, що через це хрещення зникають різні оці відмінності, расові і національні, і навіть статеві. Бо у Христі ми маємо цю єдність бути всі дітьми Божими. Ми можемо також бачити, що практично хрещення часом може бути прирівнене до того, що в юдейському народі було обрізання. Бо саме через обрізання юдей ставав людиною Бога. Він входив у ту спільноту дітей Божих. Те саме стосується і хрещення. Хрещення часом розглядається як своєрідне, можна сказати, очищення, оце обрізання. Але обрізання не зовнішнє, обрізання, можна сказати, серця. Приступаємо щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від лукавої совісти і умивши тіло чистою водою. Через це омивання тіла проходить також і омивання серця. Бо Христос, внаслідок того, що очищає нас від гріха, дає нам нове серце, дає нам нову дорогу життя із Ним. І це приносить радість. І коли вони вийшли з води, Дух Господній пірвав Филипа, і скопець не бачив його більше, а він їхав, радіючи своєю дорогою. Кожна людина після хрещення продовжує йти тою, тою дорогою, якою йшла, але вона йде вже людиною переміненою. Тому пам'ятаємо, що кожен із нас іде дорогою, яку він собі задумав пройти. І пам'ятаємо про те, що ці дороги повинні бути також дорогами Божими, щоби на цій дорозі ми йшли не самі по собі, а йшли, виявляючи нашим життям отого Христа, у якого ми хрестилися, який у нас живе, заявляючи, як каже Павло, що живемо більше не ми, але Христос живе у нас.
Єдність християн нещодавно відновлювали своєрідним чином тут, у Львові. Священники різних конфесій зібралися разом на площі Ринок, щоб разом освятити йорданську воду. І якщо віруючим в Україні без проблем вдається знаходити спільну мову, християнам Близького Сходу все частіше доводиться рятуватися від агресивно налаштованих ісламістів. Там їх вважають зайдами, представниками Заходу, тобто ворогами і чужинцями. Проте це не так, адже християнство на Близькому Сході має більш ніж тисячолітню історію. Саме країни Сходу першими прийняли християнство. І в наступній рубриці «Портрет» ми розповімо про перші народи, які охрестилися і завдяки кому це сталося.
Помилково вважається, що Римська імперія першою прийняла християнство, а першим хрестителем нації був Константин Великий. Проте у триста п'ятдесят першому році своїм Міланським едиктом імператор лише надав усім громадянам імперії, а особливо християнам, можливість вільно сповідати свою віру. Але коли ще Константин навіть не був цезарем, деякі країни офіційно визнавали християнство. Сталося це завдяки жертві святих, зокрема завдяки Григорію Просвітителю, який був на службі у вірменського царя Трдата третього. Трдат вимагав від усіх підлеглих поклонитися його богам. Але Гогій, будучи відважним джигітом і християнином, відмовився робити це, за що його вкинули в кам'яну яму Арташат, де б він і помер, якби не один випадок. Солдати Трдата схопили християнських дів, найкрасивіший з них, святий Ріпсіме. Цар запропонував одружитись, а коли та відмовилась, він наказав розірвати всіх на шматки. За це Бог тяжко покарав Трдата. Він зійшов з розуму і став подібний до дикого звіра. Якось сестрі царя наснилось, що вилікувати його може тільки Григорій. Було наказано витягнути його з ями, в якій він пробув тринадцять років. І тоді Григорій не тільки зцілив, але й охрестив царя, який проголосив християнство офіційною релігією Вірменського царства. Тим часом свята Ніно, уникнувши долі Ріпсіме, прийшла з Вірменії в Іберію, тобто сучасну Грузію. Вона потрапила в Мцхети і оселилася в царському саду під кущем ожини. Там вона зціляла хворих і проповідувала Євангеліє. І це не сподобалось царю-язичнику Мір'яну. За Ніно послідували також родичі царя, і навіть його дружина Нана, що дуже йому не сподобалось. Одного разу цар полював на горі Тхоті.
І раптом цик! Мір'ян опинився в повній темряві. Він блукав по горах, як йожик в тумані, не бачучи денного світла.
Лошадь.
Но лошадь ничего не сказала.
Він марно молився своїм богам, а коли втратив надію, то промовив такі слова. Боже Ніно, просвіти мені темряву і покажи мій дім. Сповідатиму ім'я Твоє і поставлю дерево Христа, і поклонюся йому. І раптом з'явилося світло дня. Тоді цар Мір'ян сповідав віру Христа перед Ніно, охрестився сам і весь народ свій, там, де зливаються ріки Мткварі і Арахві. Так грузини і вірмени стали одним із перших християнських народів у світі.
Християнство приходить до язичників через євангелізацію. Грузини, вірмени приймають хрещення як відповідь на добру новину. З часом минали століття, християнство ставало доступним, традиційним, явищем масовим, а відтак розуміння таїнств ставало поверхневим і подекуди навіть викривленим. Сьогодні ви почуєте, що думають про хрещення пересічні віряни і чим насправді є це таїнство у навчанні церкви.
Скажіть, будь ласка, навіщо хрестити дітей нам, українцям, навіщо зараз хрестити дітей?
Взагалі. Бо це наші традиції, їх треба додержуватись. І, ну, хрещення – це захист дитини від цього злого.
Е, Ну, ну як це навіщо хрестити? Е, Тому що це як, якби є традиція, і ну, дитина з'являється ангел-охоронець.
Звичайно, християнська традиція, як без цього. Щоб Бог охороняв.
Це в мене по родині всі хрещені. Та якби я рахую, що дитина моя має бути хрещена. Продовжатися та якби наслідство.
А які благодаті, ви, ви думаєте, пов'язані з хрещенням?
Ну, благодаті, я так думаю, що в основному здоров'я.
Ну, охороняє, е, дитина стає частинкою Бога.
Віру. Вона посилює віру. Мабуть. Стає частиною церковного приходу. Я не знаю.
Святе хрещення є таїнство, є благодатним діянням Христа, є теж основою всього християнського життя і дверима до духовного життя. Vita spiritualis Jano є дверима, які відчиняють доступ теж до інших святих таїнств. І тому хрестимо дітей, охрещуємо теж людей, дорослих, щоб отримати цю життя, це життя благодатне, життя у Христі.
Гей, подайте косинь сала, щоб усім так веселіше стало.
А як ви думаєте, яка роль хресних батьків?
Велика. Дарують подарунки для маленьких дітей, все таке, а взагалі там так прийнято просто.
Ну, вони другі батьки, як ми з чоловіком, так і вони батьки другі для дитини, мама і тато друга.
Повинні допомагати народженим батькам, виховувати їх.
Допомагати, допомагати дитині, захищати дитину, допомагати їй становитись в житті, вирости правильною і гарною людиною.
Розумію, що вони повинні супроводжувати дітей хоча б в молодшому віці до повноліття.
За своєю природою хрещення дітей вимагає катехуменату. Йдеться не лише про потребу навчання після хрещення, а й про необхідний розквіт благодаті хрещення зі зростанням особи, говорить катехизм. Саме тут місце для катехези, саме тут є завдання хресних батьків.
Мужчина, здравствуйте.
А скажіть, будь ласка, що було, якби от дітей не хрестити?
Ой, було би погано, бо діти мають бути похрещені.
Повинні. Ну, може, не до всіх зразу доходить це, що треба цей захист мати, але ну, згодом доходить до людей, і вони все-таки хрестяться і підтримують наші українські споконвічні традиції.
Та людина, як не хрещена, яке то може бути?
То є чертеня, що
то, то є напівдика людина. Виростили десь в жолобі, його зробили в дебрах, і воно росте. Воно росте, то воно не знає різниці ніякої.
Церква не знає іншого засобу, крім хрещення, говорить катехизм католицької церкви, щоб забезпечити вхід до вічного блаженства. Тому вона старається не занедбувати місії, отриманої від Бога. Тому людина, яка не охреститься, не отримає благодатного життя, не отримує входу до життя у Христі.
А якби ви були не охрещені, чи прийняли б ви хрещення от зараз?
Е, звичайно, так.
А навіщо? Що вам це дало?
Людина повинна бути охрещена.
Тато хрестилася. У мене цей тато був не хрещений, хрестився разом з дитиною.
Е, ну, напевно, що варто.
Ну, я думаю, що так.
А ще зараз хіба є такі, що не хрестять?
Та є, звичайно, Так.
Дуже багато є. Є, дуже є багато.
Двома головними наслідками хрещення є очищення від гріхів і нове народження у Святому Дусі.
Хрещення не тільки очищує від усіх гріхів, воно робить також і знову охрещено нове створіння, Сина Божого, учасника Божої природи, членом Христовим і спадкоємцем з Ним, храмом Святого Духа.
Вікторія, я тебе хрещу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
На свято Богоявлення Папа Римський Бенедикт шістнадцятий власноручно охрестив більш ніж двадцять дітей з родин ватиканських служб. У своїй проповіді понтифік закликав усіх допомагати християнським сім'ям у нелегкій місії передачі віри із покоління в покоління, а також благословив родини. Нехай ці слова понтифіка також будуть підтримкою всім родинам, які зараз нас дивляться на телеканалі ЗІК. Це була програма «Скеля». Наступного разу дивіться нас двадцять сьомого лютого, і ми будемо раді почути ваші відгуки, а також отримати від вас цікаві матеріали. Наша адреса – Львів, вулиця Винниченка, тридцять два, телефон двісті сорок тридцять сім сорок сім або двісті сорок тридцять сім сорок вісім. Також наш мейл skelia tv собака gmail крапка com. Що ж, я бажаю вам рясних благодатей Святого Духа, нехай у житті трапляється більше радісних і приємних подій. На все добре.
მე შენთავის არა მირგიაო არა ლალო და ვარის დალობანებო ვარის დალობანებო და გოგოებო ქალებო.